Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і в режимі наживо ми продовжуємо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі і на офіційній сторінці інформаційного марафону TV7+. А от далі ми детальніше поговоримо про забруднення річок Хмельниччини. Хто винен та як не допустити трагедії? Про це поговоримо із головою Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. З нами на зв'язку ЮРІЙ РЕЗНІКОВ. Пане Юрію, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми, власне, час від часу бачимо повідомлення про те, що перевірки якості води вони відбуваються в різних річках Хмельниччини і там фіксують порушення. Що ви можете сказати, в якому стані зараз річки, якщо ми візьмемо такі головні артерії Хмельниччини, до прикладу, Південний Буг і Дністер?
Ну, я хочу сказати, що найкращі часи, коли був сильний державний контроль, місцевих органів влади був сильний контроль, все одно були порушення, були забруднення. Все одно, це, здається, десь 80-ті роки, кінець 80-х років, там вже і судові справи були, і були переслідування прокуратурою. Нічого не допомагало, тому що, напевно, якась вигода була в тому, що можна зекономити електроенергію, щоб в кого є очисні споруди, щоб не крутити ті механізми, особливо вночі. Крупніші очисні споруди намагалися вночі свої накопичення викинути в річку. Був такий факт, постійно ми фіксували. Мається на увазі, що коли йде на очисні каналізаційні очисні споруди, йде стічна вода, фекальна, скажімо, так? І там має розділитись вода на чисту воду там, і викинутись в річку, а той мул, ті всі фекалії в бік, і потім вони мають обезводитись, десь профільтруватись і кудись складати їх, чи де дівати. Ну, коротше, вони не мають бути в річці. От. І тут дуже великий соблазн серед ночі його взяти, відкрити жалюзі, щоб не мати подальшому року, випустити до річки, таке було скрізь, де є потужні очисні споруди. До речі, це не лише Хмельницької області стосується, бо я був на навчанні, є такий Український інститут інженерів водного господарства. Він знаходиться в місті Рівне. Це центральний такий університет тепер екології, значить, тоді УІВ. І нас, <laughs> якби студенти, повезли показати дуже нові, дуже передові, дуже прогресивні очисні споруди льонокомбінату. Там були, значить, і професура ходить, показує, показує, показує. І там мало бути так само, як в Європі, що весь цей намул, який виходить після очистки, його мали кинути в газгольдери, там дуже великі металеві газгольдери.
І з них видавлювати газ. Причому, щоб газу більше було, біогазу, то не мезофільне бродіння було, а термо. Тобто там ще обігрівали, щоб більше видавити газу з цих фекальних остатків. І професура ходить, відкриває руками, розводить, ну що таке, що таке? Вроді би стоки такі самі, як за кордоном, значить, все, а газу нема, газу нема. Ну, я на той час вже працював інспектором державної структури екологічної, і я кинув оком, що має бути десь аварійний випуск з цих самих крутих, дуже дорогих, дуже передових на той час очисних споруд. Аварійний випуск. Я пішов, я знайшов люк, я підняв люк і дивлюся, о, так вони просто його відкривають і той намул випускають серед ночі так само в річку. Ну це був великий соблазн, він саме був продиктований економікою. Тобто для директора фірми важливіше і навіть економічно вигідніше випустити стоки, але зекономити гроші на електроенергію. І от таке було. Тобто, от проблема річок не лише Хмельницької області, а проблема і всієї України, вона залишається актуальною до сьогоднішнього дня.
Чи можемо ми говорити, що за останнє десятиліття це така системна історія і постійно якість води лише погіршується?
Ну, звісно, що погіршується. Контроль знизився, а раз контроль знизився державний, громадську практично взагалі нема такого ефективного, надійного. Ну, значить, ви знаєте, як коли ввели якийсь один час, щоб в тролейбусі їздити на самоконтролі, і плакат був там на кожній кабінці водія, самий важливіший контрольор – це твоя совість. І дуже, дуже впали прибутки тоді в тих перевізників, тролейбусних, тому що самоконтроль абсолютно не діє. Ні в державі, ні в персональному плані. Абсолютно. Дуже цікаво, перед ефіром я зайшов, подивився, <laughs> використав навіть штучний інтелект, щоб він мені знайшов. Якщо ви пам'ятаєте, в 2015 році, було дуже крупне забруднення річки Південний Буг. Потужне, крупне забруднення. І це говорили, ну, по слухах не доказано, але я зі своєї практики саме розумію, що воно таки так. Ввели шляхи до Наркевичів, до цукрового заводу. От. <clears throat> Скинуті були стоки, стоки текли, це пройшли водосховище, там, де ми називаємо сьогодні пляж, вони пройшли пляж по річці Південний Буг, воно зловонний запах був там довгий час, і люди ходили через той підвісний місточок туди-сюди з Озерної, і з виставки, значить, до центру, і з центру назад від базару, хто ходив від роботи, і все то нюхали, все то бачили. Здавалося, в такій ситуації мали бути самі жорсткі висновки. Зайшов. Я пам'ятаю, я був тоді ще в громадській раді при управлінні внутрішніх справ, я добивався і таки добився, щоб слідство вело не місто Хмельницький, бо це забруднення не місто створило, а щоб передали на рівень вище на область, то вона тоді може Волочиський район контролювати і взагалі вияснити по річці Південний Буг повністю. Виявляється, нуль. Нуль відповідальності, нуль, так і ніхто не притягнутий до відповідальності, нема винних, нема кримінальних справ, абсолютно. Ну, так мені відповів, значить, цей штучний інтелект, хоча він перебрав, передивився всі справи, які, ну, публічно проголошені. А це екологія, то є публічна справа. От. Якщо сьогодні немає відповідальності, ні кримінальної, нічого, ну, там якась адміністративна. Що таке адміністративна відповідальність? Це комусь дали штраф, це всіх влаштовує, контролюючі органи влаштовує, бо вони вжили якісь заходи, вони пояснять, що їм недостатньо, там, щоб звертатись до суду, недостатньо там чогось, там матеріали, інформація, ще там щось. От. Вищестоящі організації задоволені, тому що факт зафіксований, заходи прийняті, вжиті, ну, все добре, все гарно і всіх то влаштовує. Громадськість якби мовчить, нема таких вимог, нема протестів, нема дієвих таких заходів. Все. От. До того всього є проблема яка? До того всього є офіційні дозволи на викиди в річку, що Південний Буг, що Дністер, їхні притоки, то закону, то абсолютно закону, але вони були, викиди даються ПДВ, ПДС, вони даються з урахуванням, скажімо, водності річки. Ну, будемо говорити Південний Буг. Ну, за цей період, відколи ті видані дозволи, Ну, вода має бути розбавлена, ці стоки, які скидаються, вони розбавляються, ну, враховується, що вони розбавляються річкою, і вони не є там важливі, не є такі впливові, не є такі вже забруднюючі. Але ж води тої нема кількості. Рівень води падає, тобто розбавлення зменшується, концентрація, звісно, що росте забруднюючих речовин, що органіки, що інших, там, що завислих речовин. От таке. Негарна ситуація сьогодні складається, і проблема в тому, що йде війна, і не хочеться напирати на владу, тому що екологія – це така штука, що потрібно дуже великі кошти, дуже великі кошти потрібно для того, щоб забезпечувати очистку, от, в тому числі каналізаційних стоків.
І потрібно не тільки багато грошей, але й багато часу, так? Тобто навіть якщо б зараз все припинилося і працювали очисні споруди, потрібен не один рік, напевно, аби річки очистились.
Дуже багато часу потрібно, дуже багато матеріалів, дуже багато ресурсів, в тому числі і фінансових.
Угу. Ви згадували про те, що концентрація небезпечних речовин в річці, вона зберігається, вона накопичується. До чого це може призвести?
Ну, воно вже призводить. Ми бачимо періодично замор риби. Це лише те, що ми бачимо.
Угу.
Тобто це є індикатор, риба дохне, і це індикатор, що щось ненормально. А крім риби, там дуже велике населення водних ресурсів, які, ну, знаходяться в екологічному ланцюжку. І воно теж також, вода в річці втрачає здатність самоочищення. Тобто природа, коли придумала річку, вона заложила, вони знають, що по берегах ходили там дикі тварини, от, коні, корови, все. Значить, якимось чином буде туди змиватись, крім просто намулу, буде змиватись там органічні речовини, будуть забруднювати, буде змінюватись там склад води, вода вже не буде такою чистою. Ага, значить, потрібно якісь заходи вживати. Добре. І заложила природа здатність самоочищення водоймищ. Тобто річка має здатність самоочищення. Але її потрібно, щоб було нормально, щоб був кисень, а органіка, яка потрапляє сьогодні в великій кількості в річку, особливо влітку взагалі рівень кисню падає від температури, від тепла. Плюс забирає на себе та органіка і припиняється та здатність самоочищення. Все. Річка – це просто вода, просто рідина, яка переливається там, і вона абсолютно. Що стосується річки Південний Буг, то вона є джерелом питного водопостачання і забезпечення водою підприємств харчової промисловості, скажімо, нижче там в Вінниці. Я бачив ті проблеми, я навіть в Вінницькому суді судився від імені вищестоящої нашої організації Південно-Бузького басейнового управління з хімзаводом вінницьким, який там миючі засоби випускає, там дуже знаменитий.
Угу.
Ми виграли суд і за те, що забруднення було річки, уявіть собі, місто Вінниця дуже велике, потужне місто, і зупинилось, водогін повністю зупинився через забруднення річки Південний Буг. І також на Дністрі, Дністер теж, це річка, як би сказати, вона має дуже багато водогонів на свої питної, навіть місто Кам'янець-Подільський, воно має зараз вже більшу частину з річки Дністер, більшу частину води бере для споживання людьми, чим з підземних джерел водопостачання.
Активісти громадської організації «Річки Хмельниччини» 21 червня проводили екологічну велоекскурсію вздовж річища Південного Бугу. І от, власне, заявили про те, що забруднює річку, забруднюється саме стоками із каналізації. Показали і відео, і фото підтвердження цього. Власне, якщо говорити про стоки із каналізації, це те дійсно, що потрапляє до річки, згідно так і з даними активістів, власне, наскільки це небезпечно?
Ну, все, що потрапляє в річку без очистки і без зараження, воно все є небезпечне. На жаль, от хто хоче займатися охороною навколишнього природного середовища, дуже важливо, щоб були активісти, дуже важливо, щоб інші, тобто активісти – це активні люди. А є люди не такі активні, але теж хочуть брати участь, вони мають фінансово підтримати не грантові програми якісь закордонні, а саме наші місцеві жителі, ми це бачимо за кордоном, як вони підтримують, значить, громадські організації, активістів, і все воно саме свої люди підтримують своїх людей для забезпечення власних своїх інтересів суспільних.
Угу.
Сьогодні потрібно вміти ще користуватися тими даними, які активісти назбирали. Це просто назбирати фотографії, показати комусь то досить мало. Тому саме я говорю, що от як Українське товариство діє, воно накопичує інформацію, воно судиться через судову систему, воно використовує важелі місцевого самоуправління. Там 15 стаття сьогодні закону по охороні навколишнього природного середовища говорить для активістів: відкрийте закон і подивіться 15 статтю. Там розписано, що можуть прості органи місцевого самоврядування, а це є сільські селищні ради, оці і так далі, райони і вище, і вище. Да, з роками, з 90-го року, коли прийняли цей закон, Ту статтю дещо трошки стиснули. Невигодно, щоб дуже великі права були місцевих органів. Вони залишилися там впритул до того, що місцеві органи самоврядування можуть припинити експлуатацію любого підприємства до там вирішення, остаточного рішення там державними установами і так далі, і так далі. Дуже цікаво, дуже я раджу почитати цю статтю і використовувати її в своїй роботі. Це найпростіше, що можна. А просто фотографії показати, це дуже гарно. Ми сьогодні фотографії бачимо, пейзажі скрізь, любуємося. От, а де, то не той елемент, не той важіль, яким можна впливати на органи влади, на посадових осіб.
Ви згадували про те, що бачили часи, коли був суворий контроль і суворі перевірки, власне, того, яка є якість води у річках. Розкажіть, як це тоді відбувалося і як це має відбуватися?
Ну, я якраз саме через свій вік бачив вже дуже багато. І саме в навколишньому природному середовищі, тобто в процесі охорони природних ресурсів, захисту навколишнього природного середовища, от, і оця динаміка руху догори, догори, догори. Я вже якось згадував ваші передачі, можливо, не чули, я ще раз нагадаю, що коли я прийшов, то ті люди, які вже давно з першого дня в цих екологічних службах працювали, вони розповідали, да, я ж пам'ятаю, що не було такої проблеми забруднення навколишнього середовища, ми могли воду прямо з річки напитися ще впритул до 70-х років. 70-х роки, 75-й рік, ми ще могли користуватися водою з річки, просто пити з джерел в лісах, кринички були, джерела. Якось наша тоді країна показала, як ми освоюємо там простори Сибіру, от, ми такі важливі, такі могучі, все. І на запитання якогось представника в ООН, а як ви при цьому бережете навколишнє природне середовище, був шок. Тому що ніхто цим питанням не переймався, саме через те, що я говорю, що було все доступне, все було нормально, все добре і все. І тоді вирішили, що почати це перше, створити якусь службу, щоб займалися санстанції, які існували на той час. Вони теж займалися цим, там були відділи промислової гігієни, були комунальної гігієни, але вони дещо в іншій площині, лише то, що приводить до епідемії і так далі. А потрібно було на захист навколишнього природного середовища.
І я якраз потрапив в той момент, коли оце все формувалося. Воно формувалося при мені, були тоді закони, тоді вийшов Водний кодекс Української ССР, вона ще називалась. Чудовий був документ, він такий невеликий, але чітко 120 стаття чітко прописувала, що заборонено там забруднювати от, річки і далі, і далі. Саме головне, в першій, десь друга чи третя стаття Водного кодексу, третя, здається, писала, що таке річка, і там підкреслили, що навіть потічок, той, що пересихає влітку, це вже теж річка, теж підлягає охороні от, від забруднення і від виснаження, таке сам. І от потихеньку, потихеньку в 80-х роках оце набирало маху, набирало цей, скажімо, екологічний напрямок діяльності. Тоді вже почали місцеві органи самоврядування, державні влади згадувати про охорону природи. Все. Дуже крутий перелом був у 80-му році. У 80-му році була прийнята в жовтні 80-го року, здається, 28 жовтня, мені, ну я вже можу не пам'ятати цього, 80-го року була постанова ЦК КПСС Совета міністрів СССР, вона тоді так називалась, 226-П5. Оця постанова, вона піднімала рівень відповідальності за забруднення навколишнього природного середовища і вперше передбачила, що не тільки за забруднення, а за виснаження. Тобто, якщо ти береш води більше, чим тобі потрібно на промислові підприємства, сільськогосподарському виробництву, це вже теж є порушення, теж відповідальність за це. І крім того, вже ввели поняття тоді як засмічення, скажімо, пілорама пиляє ці дрова, тирса летить, значить, а тепер вже з того моменту, з 80-го року, це вже було засмічення. Да, поки воно впровадилось в життя, поки пішло, ну це був дуже важливо, тому що там передбачали судовий захист порушених прав, от, скажімо, річки. Тоді не було громадян, а права річки. Річка – це власність держави, і хтось, значить, порушив її, значить, оцей водний баланс, якимось чином, значить, без дозволу держави там скинув забруднюючі речовини. Це передбачалося. І від того, і тоді пішли судові позови. Це був дуже потужний, сильний ефект. Судові позови. От. І я саме в нас в Хмельниччині перший позов такий, я пам'ятаю, здається, на Городоцький, да, городок Чернилівка, чи Черниводи, комплекс, скидав гній в річку, без всяких проблем. Там дуже потужний був голова колгоспу, він себе вважав на своєму місці, скажімо так. Хто із старших людей, він мене розуміє. От, він десь прийшов, звідкись його прислали перебути в колгоспі і знову наверх підняти. І це був перший позов, і ми виграли. Перший. Да, не спав ночами, я не юрист, мені дуже важко було в'їхати в цю тему. Все. Потім другий, третій, четвертий, ми закінчили навіть такими колгоспами, як Яблунівка в Деражнянському районі, дуже потужний колгосп, і відомий колгосп пана Ткачука, імені Ткачука, який, по-моєму, на сьогоднішній день він там лишився в лісоводах. Ми навіть з такими людьми перечепилися і виграли. Виграли суд. І це був сигнал. Якщо одна особа, скажімо, депутат Верховної Ради в районі, крутий голова, ордена, тут Ленін, він прийшов на суд з орденами і нічого він не міг зробити, то для всіх решта, то є проблема. Хлопці, треба займатися екологією. Все. От. І отака була динаміка, так воно все рухалось. Зараз ми бачимо, ну, ми маємо проблему з війною, і я розумію, що навколишнє середовище потрібно берегти. Я розумію, що застаріли навіть ті очисні споруди, які в нас є, вони вже застаріли, механізми застаріли, їх треба реконструкція. Мало того, той закон, який Україна підписала часів Петра Порошенка про інтеграцію з Євросоюзом, там найбільша частина саме екологічна, і там передбачалося провести реконструкцію всіх очисних споруд каналізаційних. Мало того, на всіх зливових стоках міста також має бути очистка. Очистка перед скидом в річку, скажімо, Південний Буг. І от на Хмельницькому, скажімо, ще не було, ми ще не знали, що колись в майбутньому буде така міжнародна угода, а ми вже вели до того, щоб такі споруди були в нас очисні саме на зливових стоках. В районі цукрового заводу вже робилася база для цього. От. І коли міський голова Іван Васильович Бухал зробив цей гідропарк, він планував в басейні річки Південний Буг зробити, і перехватив всі зливові каналізації, які йшли, вивів туди, до цукрового заводу. Саме там мало будуватися у нас очисні споруди для дощових стічних вод.
Зараз на завершення, що вас запитаю, які, можливо, технологічні рішення або інші моменти мають бути застосовані для очистки річок? До прикладу, в Південний Буг щороку скидають хлорелу. Чи це ефективно, а можливо інші якісь методи?
Ну, хлорела то є мікроорганізм, то є очисний засіб. Хлорела, вона для річки, вона не добра. Хлорела була гарна в відстійниках, скажімо, цукрові заводи, коли завершували вони сезон цукроваріння, в їхніх відстійниках дуже багато було накопичено стічних вод. І вона не фільтрувала землю. Вже настільки там земля була в поля фільтрації забиті, що вона не фільтрувала. Вінницька десь якась організація, вона вирощувала цю хлорелу, цукрові заводи купували, і вони запускали, та хлорела мала перечистити цю воду. Воно не зовсім ефективне. Скільки ми дивилися, мало що воно давало. І краще не допускати туди забруднення, чим потім старатися намагатися очищати річку Південний Буг. Був такий проект, французи нам пропонували очищати річку, проганяти вже річку, от, скажімо, Південний Буг, ставити очисні і проганати через каналізацію і тоді скидати очищену дачу. Ну, це вже не річка.
Ми вам дякуємо, пане Юрію, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи ЮРІЙ РЕЗНІКОВ. Говорили про забруднення.